Столичні садочки, школи та заклади соціального захисту уже всі із теплом. Повільніше справа йде із лікувальними та культурними установами. Але то не біда, вважають столичні чиновники. До холодів, мовляв, час ще є.
Практично включимо все місто. І переходимо до наступного етапу – це реагування на будь-які аварійні ситуації, які, на жаль, протягом опалювального сезону ще будуть відбуватися.
Проте частина мешканців ще мерзне. Не підключено майже вісімсот житлових будинків. Одні відповідної заявки не оформили, до інших тільки подали тепло, як труби прорвало. А щоб їх швидше комунальники латали, чиновники будуть за ними стежити в он-лайн режимі.
Алло, Петро, Петро Олександрович, ти, а ну зайди в камеру, покажись. Помаши рукою, щоб тебе побачили, що це, що це, <laughs> да.
Слідкувати будуть не за всіма робітниками, а лише за тими, хто не вкладатиметься в строки.
Це буде виглядати слідуючим чином. Значить, ми маємо проблеми на ранок, маємо проблеми по якихось адресах. Ми направляємо туди мобільну групу, вона е, виставляє камеру, і ми в режимі онлайн можемо контролювати ситуацію по ремонту. Я бачу, що немає там людей, не вистачає.
Обійшлося таке устаткування міському бюджету в сорок чотири тисячі гривень. У Подільському районі досі холодно.
Працювали, в суботу працювали тут цілий день, в п'ятницю працювали цілий день. Опалення так, появилось, виключили.
Біля ями ні камер, ні комунальників. Через схожі ділянки ще більше сотні будинків у Києві залишаються без гарячої води та опалення. Ліквідовувати аварії комунальники мають протягом дванадцяти годин. Проте тут, схоже, не поспішають. Жоден робітник нам на очі не потрапив. На руку комунальникам і погода. Тільки потепліло, вони відразу температуру у батареях зменшили. Уляна Тричкова, Володимир Головець. Новини U B R.